Ну що, є деякий ще час. Зараз хочу зібрати цих дві сім'ї в зиму. Тут я їх ще не збирав зиму, тому зараз постараюся показати. Сьогодні двадцять третє жовтня. Тут швидше за все сім'ї достатньо великі. Також я помітив, деякі сім'ї протягом цих днів використовували ці дні для того, щоб переносити мед. Ну і це теж є невеличким плюсом, що сім'ї продовжують складатися самі, вони теж піклуються про те, щоб гарно піти в зиму. Як бачимо, тут ця рамка маломедна, яку я вже відсунув. Ну, видно, що вони трошечки підбирають, але не сильно. Не сильно підбирають, щоб сказати, що вони прям сильно розчистили, то ні. Тут тепер дев'ять рамок. Зазвичай у лежаках перша рамка від перегородки маломедна. Але коли я вже попередньо складав гніздо ще з, з літа, то деколи вона і медова. Ось, як бачимо, ця рамка теж я її струшую. Не хочу я струшувати на днище вулика, але як бачу, що по-інакшому не можу, тому приходиться деколи струшувати. Так що вже залишено тільки вісім рамок. Так. Рамочка не сильно медова, але непогана. Це хороша зимова рамка. Ну і також є деякі такі е, нюанси. Е, деколи, коли ця рамка медова, то наслідуюча може бути трошки менш медна. Але це в рідкісних випадках. Зазвичай я стараюся медові рамки поміняти. Поки що дивлюся, і бджола гарно засідає, і дивлюся, що всі рамки медові. Темна рамка теж гарна медова, хоча вона потрібно буде її весною відбраковувати. Старатися хоча б по одній-дві рамці навесні відбракувати таких чорних рамок. Ця сім'я достатньо спокійно сидить. Мені подобається працювати з такими сім'ями.
По всій видимості, крайню рамку можна буде забрати. Матки я не знайшов, але я думаю, що е, ну, і особливо не потрібно буде тепер її шукати. Хоча ще раз можу пробігтися по сім'ї, підшукати матку. Ну, просто заради цікавості. Хоча температура тепер десь плюс дванадцять, але все-таки бджола вже рідко вилітає на вулицю. Ось тут і матка є. Гарна наша королева. Ось вона. В даний момент в жодній сім'ї, в жодній, наголошую, я розбирав багато сімей. За цих два дні то я розібрав близько сорока сімей. Жодна сім'я не має розплоду. Ось, тому цю рамку можу струшувати, а можу й не струшувати. Струшу. Не знаю, хтось скаже, що це сильно зжата сім'я, а хтось скаже, що зовсім не зжата. Наприклад, е, чисто на мою думку, ця сім'я просто ідеально складена. Щоб сказати, щоб вона зжата в зиму, то ні. Ось. Добре. Стараюся теж е, тут розкласти рамки якомога ширше. Це допоможе клубу зосередитися суто на цих рамках. Ще одна сім'я, цю я тільки що розібрав. Зараз буду розбирати цю сім'ю. Так само вона не в дев'ятьох рамках, але швидше за все ці дві буде забрано. Подивлюся зараз, як воно буде. Ця рамка біла суха. Ця рамка теж суха. А ця, як бачимо, вона, ну, така з нектаром, але бджоли його не, не беруть.
Бджоли не хочуть брати. Ось рамка, яку я буду відсувати на край. Треба буде після настання зими всі ці рамки позабирати, тому що є ймовірність того, що вони можуть закиснути. Ці рамки старенькі, їм уже близько сімдесяти років, а може навіть і більше. Чому я так кажу? Тому що ці вулики мені подарував чоловік, коли їм уже було на той момент п'ятдесят років. А з того часу, коли я почав займатися бджолярством, вже проминуло вісімнадцять років. Тому їм якраз сімдесят років десь приблизно буде. Ось такі рамки. Ну, не, вони не ломляться від меду, але для зимівлі цілком придатні. Ось, наприклад, перша рамка наполовину з медом, хоча, ну, прийдеться, можливо, навіть і такій рамці бути. Тут матка. Ось вона тут. Не знаю, не знаю. Можливо, навіть цю рамку, цю рамку прийдеться замінити. Хоча вони всі рівноцінні і всі одинакові. Ну, це вже така рамка сильно медова. Ну, наприклад, можна буде поставити їх в різнобій. Тобто рамку медову, рамку менш медну. Зараз подивлюся і прийму рішення. Хоча я так дивлюся, що, що ці рамки бджоли не обсиджують вільно, тому рамку дві можна підскоротити. І буде цілком добре. Так що я, напевно, що ці дві рамки скорочу.
Так, теж наша матка. Матка вже перелізла. Досить шустра матка. Шустренька така. Так, матка. Ну добре, матку бачу, бачу, все нормально. Струшую. Струшую цю рамку. Цю теж. Добре. Тут я ще подивлюся, візьму медову рамку і, і якраз їх тут поставлю ще одну рамку і буде кінець.